Вітання з сонячної Черкащини. Висадка картоплі триває. Сьогодні садимо другу грядку під аговолокно. В цьому відео розкажемо про три сорти картоплі, які ми будемо висаджувати на другу грядку, а також в кінці відео поділимося рецептом смачного домашнього квасу, тому додивляйтеся до кінця. Висаджуємо залишок картоплі Рів'єра, яка залишилася з минулої грядки. Нагадаю, що це всім відомий сорт голландської селекції раннього терміну дозрівання з термінами п'ятдесят п'ять шістдесят днів, але першу підкопку можна вже проводити через сорок днів. Стійка до посухи, до хвороб, непогана врожайна картопля. І завжди вона має мати ось такі фіолетові красиві вічка. Це свідчить про те, що це саме Рів'єра. Вона користується неабияким попитом на базарі, люди її полюбляють за її відмінні смакові якості. І сьогодні ми також проведемо невеличкий експеримент, адже ми не можемо без експериментів. Нашу картопельку, нашу грядочку сьогодні ми будемо обробляти. А оброблятимемо ми наші клубні картоплі розчином Радіфарму. Це біостимулятор для кращого укорінення та також адаптації рослин до несприятливих погодних умов. На один літр води ми беремо десять мілілітрів Радіфарму. Ретельно все розмішуємо, наливаємо в наш оприскувач і будемо перед посадкою обробляти клубні нашої картоплі. Головне обробіток проводити свіжо приготовленим розчином і при температурі від нуля градусів і вище. Як бачимо, земелька у нас сьогодні прогрілася вже вісім градусів, не так як минулого разу п'ять. При температурі ґрунту вісім-десять градусів картопля вже починає розвиватися всередині ґрунту. Отже, обробляємо наші клубні, ретельненько так змочуємо. При правильному дозуванні і дотриманні всіх правил цей розчин не шкідливий для людей і також не несе ніякої шкоди навколишньому середовищу. Рів'єри вистачило на рядок, але ця грядка у нас буде із трьох сортів. І далі другий сорт – це картопля Прада німецької селекції. Він також ранній столовий сорт, період дозрівання сорок п'ять п'ятдесят днів, має високу врожайність до вісімнадцяти бульб з одного куща. При дотриманні певних термінів посадки можна отримати два урожаї цієї картоплі за один сезон. Тобто вона по типу як і Рів'єра. Посадимо її поруч і порівняємо ці два сорти.
Картопелька Прадо непогано зберігається, добре транспортується, має також відмінні смакові якості. Ну, це ми ще не пробували, тому спробуємо і з вами обов'язково поділимося своїми враженнями. Можливо, хтось з вас уже вирощував таку картоплю, будь ласка, пишіть в коментарях свої відгуки, чи сподобався даний сорт вам. А ми будемо висаджувати її тут далі. І також, як і рів'єру, обробимо розчином радіфарму. Ростки у цієї картоплі білі, з трошки рожевуватим відтінком біля самої картоплинки. Це при потраплянні сонячних променів на картоплю в паростках виробляється соланін, для того, щоб картопля при посадці мала гарний розвиток та силу на проростання. Відстань між цією картоплею ми зробили тридцять сантиметрів, бо обіцяють до вісімнадцяти бульб у кущу. З висадкою картоплі Пради ми завершили, і помічниця передає естафету посадки картоплі наступному нашому помічнику. Далі будемо висаджувати наступний сорт, а саме картоплю Аризона. Це селекція нідерландської компанії Agrico. Це також високоврожайний, але середньостиглий сорт. Один із найкращих сортів столового призначення, період дозрівання якого становить вісімдесят-дев'яносто днів. Тому ми її садимо на цю грядочку останньою, оскільки будемо дотримуватися також певного такого конвеєрного вирощування. Має отакі гарнючі ключки. Також цю насінневу картоплю ми придбали в фермерському господарстві Маланка. Обробляємо також розчином для гарного формування кореневої системи картоплі, щоб вона могла легше переносити несприятливі погодні умови. Щодо сорту Аризона, вона формує в кущі дванадцять-п'ятнадцять бульб, стійка до вірусів та хвороб і має високі показники врожайності навіть в несприятливих погодних умовах. Ми її вже вирощували, по смаковим якостям вона дуже смачна, не розкипає. Отже, висаджувати її будемо також на відстані тридцять сантиметрів між клубнями. Естафету з висадки перейняв наступний помічник, тому робота трошки пішла швидше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи висаджували картоплю Аризона ви, які від неї залишилися враження, чи подобається вам даний сорт. Також дуже цікаво почути вашу думку щодо ранньої висадки картоплі в цьому сезоні, оскільки загроза зворотніх заморозків зберігається. І, на нашу думку, ще не варто поспішати з масовою висадкою картоплі. Треба трошки почекати. З посадкою другої грядки на сьогодні ми впоралися. Зараз піднявся вітер і не дає нам накрити агроволокно, тому почекаємо до вечора. А я вас запрошую на приготування та дегустацію домашнього квасу.
Отже, готуємо квас, який полюбляє наша сім'я. Це головний напій всього літа нашої родини. Беремо триста грам цукру, додаємо одну чайну ложку з горкою лимонної кислоти. Далі додаємо дві столових ложки з гіркою цикорію, який можна придбати в будь-якому магазині. Окремо беремо дві чайних ложки сухих дріжджів і заливаємо їх тепленькою водичкою для повного розчинення. Ретельно перемішуємо і даємо постояти їм, щоб вони розчинилися і не було таких зайвих комочків. Далі в кастрюлю з п'ятьма літрами теплої кип'яченої води ми додаємо нашу цукрову суміш з цикорієм та кислотою і ретельно перемішуємо до повного розчинення. Бажано брати воду тепленьку, щоб швидше всі ці інгредієнти розмішалися та розчинилися. Цикорій одразу дає нам такий приємний колір та таку цікаву пінку. Далі до цієї суміші ми додаємо наші вже розчинені дріжджі і також все ретельно перемішуємо, щоб дріжджі добре поєдналися з нашою солоденькою водичкою і почалася реакція бродіння. Це дуже легкий рецепт, він швидко готується і також дуже швидко випивається, тому рекомендую готувати одразу дві порції. Дати постояти нашому квасу одну годинку і розлити по тарі. Потім охолодити в холодильнику, і він вже готовий до споживання. Ось такий колір має наш квас. Злегка піниться. Головне не дати йому довго стояти в теплі, бо може занадто перебродити і зробити ефект феєрверку. Пробуйте, сподіваємося, вам сподобається. А у нас затих вітер, і ми накрили нашу картоплю агроволокном. Ось тепер так виглядає наша діляночка. Будемо чекати на перші всходи і будемо дуже сподіватися, що морози нас оминуть. Всім велике спасибі за перегляди і до зустрічі!